Dragi hrvađice i hrvati, danas, na Dan državnosti, kraj spomenika od pogovine Ante Staršaniću, presjećam se njegovim proručanskim rečijom, jedinom u samostalnosti od svakih zemlji i grada. Tu su so istinu potvrđale generacije i hrvati. Tu su so istinu jako dobro razumije jer Єдино у самоставну смогу звасти наші градові і наша земля. Зато українці зібрані від російського агресора. Зато українці віддає свої життя за свободу України. Я знаю, да самовсталність це непоклання. Знаю, да самостальність свободу треба борити, і зборити, і защитити. І герватське є добрів. Честіте вам, дорогі Херватиці і Херватиї. Ускрес ваше домові, да, державність. Палаху було вам, драгі херватські приятелі, наснажній подирці України. Живела Херці!